Сьогодні, як завжди, Роблокс історії. Ем, я навіть не знаю, чи починати знімати Roblox, Роблокс історії із слаймом, типа де я його жмакаю. Ну, якщо на цьому відео набере хоча б хоч тридцять лайків або десять, то окей, я буду знімати. А так, починаємо нашу Роблокс історію. Всім привіт! І сьогодні я вам розкажу Roblox історію. Коротше, іду я колись собі з подружкою, просто ми гуляли по парку, да, просто прогулялись по парку. І там, коротше, якийсь челік, ну, років дев'яти, років дев'яти, вісьми, ну десь так. І він такий підходить і каже: Ем, привіт, а ви хто? Ми такі кажемо: Саша і Поля. І він такий: а, ну ладно. Потім він е, цей біжить від нас. А ми такі: ну ладно, просто може побіг на, на площадку. Потім приходить і потім прям біжить його мама. Ми такі: добрий день. Вона така: добрий день. І вона така каже: а з яку, а з яких це пір ви повинні обіжати мого сина? Я така: ми його не обіжали. А чого він прибіг весь в, в сльозах і каже, що це дві дівчинки зробило? Потім ми кажемо, що це, ми його не обіжали, він просто до нас підбіг і, спив, і спитав, хто ми такі, а потім такий: а, ну ладно, і побіг далі. І побіг далі. Ми нічого не робили. Ну, добре, вам сьогодні повезло, але в наступний раз буде по-поганому. Друга історія. Так, зараз я буду вам розказувати другу історію. Вибачте, що в мене тут дуже голосно, бо просто у мене сестра дивиться мультики. Так що, вибачте, але я надіюсь, ви розумієте. За що мені, ребят, це? Ладно, я розказую другу історію. Коротше, я собі просто... Я собі просто починаю І ти, коротше, ми просто йшли з, подру... з подругою. Блін, не той паркур. Ми, коротше, почали з подругою гуляти. Моя подругою Діаною. Я про вам про неї розказувала, але це я не пам'ятаю. Це в своєму прошлому каналі. Я розказувала. Да, коли ви мене забанили. Ну, не ви, а хтось там. Так що. Отак. І, коротше, ми гуляємо на її площадці, але ми просто приїхали з татом і з мамою до неї в гості, і нам сказали вийти на площадку. Ми такі: "Окей. Прийдемо в вісім".
Дай я тобі це красиво.
То було літо. На той момент мені було уже вісім, і я могла за себе постояти і за Діану. Коротше, я, ми такі приходимо на площадку, там стоїть якась дівчинка, і на лавці сидить якась тьотя.
Євось, Євось, Єва, Єва, Євусі, Єва,
Якась тьотя.
Єва, Єва,
Ну, і в ванні лежить.
Така тьотя лежить.
Тоді не балакає, а воно цей покерфейс.
Євусі, привіт.
Ой, тьотя сидить просто і така каже: Е, іди воно познакомся з, дів...
Саша показує.
з дівочками, а я поки що по поговорю і поп'ю каву".
Ну, що? Це саме що?
Ну, ми, ну, ми нічого просто не казали, і вони, і вона підійшла.
Оце? А, рожевий Фіолетовий.
І вона така: "Привіт, привіт. А можна з вами дружити?" "Окей, давай. Як тебе звати?"
Мамі, тато, я біжу,
"Мене звати Аліса".
поможу.
М, Дякую.
Помагаю мамі, тато, я біжу, біжу, біжу.
Приємно познайомитись. Мене нас звати Саша і Діана. М, З вами теж приємно познайомитися.
Кому ти пишеш?
Та нікому, я просто відео записую, вибачте, ребят. Е,
Ребят,
е, ми такі.
я сейчас тебе покривало, ну сейчас вийдеш, то я тобі випрошу. Правильно.
І ми такі м, цей.
Потяну, потяну, помагаю мамі, тато, я біжу, біжу, біжу.
Ідем, ну, там оця ж дівчинка. Потім ми такі пішли на качелю, пішли.
Допоможу.
Потім, коли ми сіли на качелі, там було тільки дві качелі. Я сіла на першу, Діана на другу. Потім дівчинка сказала: М, можна я на цю сяду?" Я така, як добра дитина, сказала: "Окей, сідай, мені не жалко. Але давай п'ять хвилин ти, п'ять хвилин я". Вона сказала: "Добре". Проходило двадцять, тридцять хвилин. Вона навіть е, цей, вона навіть нічого не казала і не злізала з качелі. Я така: "Аліса, вже пора мені кататись, ти вже тридцять хвилин катаєшся". Вона сказала: "Ой, ну і ладно". І побігла до мами. Я така: "Ну ладно, нехай біжить куди хоче, не мої проблеми".
Потім я бачу, що її мама йде. Я така: "Добрий день". Вона така: "Добрий день". Е, добрий день, добрий день. А чого це ви сказали моїй дитині, коли вона покаталась одну хвилину? Е,
Мамі я допоможу, да?
одну хвилину злізти з качелі?
Ой.
Я їй сказала, я відповідаю. Я їй сказала, щоб катаємося по черзі. Вона п'ять хвилин, і я п'ять хвилин, бо було тільки дві качелі. Е, вона каталась тридцять хвилин. Вона каталась тридцять хвилин. Але я їй сказала, і вона просто побігла. Там мама просто на мене закричала і така: "Та що ти брешеш, що ти брешеш? Тільки щоб набрехати, ану бистро пішла з цієї площадки". Я така: "Ні, не піду. Ви б ще тут хто, що мені указуєте?" Вона така: "Ах ти! Ну все, я визву поліцію". Я така скажу: "І що ви скажете? Моя дитина пішла познайомитися з якимись дівчатками, потім вони побігли на качелю. Перша сіла ота, і перша сіла ота дівчинка. Перша сіла ота дівчинка, і моя дитина сказала: а, м- а можна я тут покатаюсь?" Е, а я така: "Да, добре, сідай, я не проти". І сказала, що ми катаємось по п'ять хвилин. Але вона ката... Але моя дитина каталась тридцять хвилин. І моя дитина каталась тридцять хвилин. Моя дитина каталась тридцять хвилин, і потім її оця дівчинка сказала, щоб вона йшла отсюда. М, да, ви так скажете. Вона така: "Ну боже". А, вона нічого більше не казала, просто почервоніла і забрала свою дитину. І, здається, вони пішли на іншу площадку. Кінець. Якраз починається третя історія. Просто я стою, стою собі в магазині. В А Т Б. Якраз біля нас. Я така стою, дивлюся, там якась тьотя йде. Наче мені, і я така дивлюся, наче таке знакоме лице, але ж я не розумію, хто це може бути.
І потім, і потім я розумію, що це мама прийшла. І мені треба було швидко звалити з магазина, а то мама, якщо побачить, мені просто кранти. І я пішла з магазину, але там був якийсь дядько. Він такий: "Привіт". Я така: "Привіт. Ну, добрий день". Такий: "А тебе не вчили, що з незнакомцями не можна балакати?" Я кажу: "Вчили. Ну, ви ж самі до мене заговорили. Може, просто привітатися хотіли". "О, яке ти хамло", сказав він. Я така: "Нічого тут факт, що ви самі почали перші до мене балакати. Так що можете навіть мене так не називати, а називати так себе". Він, коротше, поліз в телефон.
Іди глянь.
Та блін, що тут опять ці паркури?
Мама покривало зняла, можна тут.
І що? І потім він такий каже: «М, я зараз поліцію визву, будеш зі мною так балакати". А я така: "Визивайте кого хочете. Я просто скажу, що на мене напав якийсь дядько, сказав, що типа привіт, я йому привіт, чи добрий день, чи добрий день. А потім він мені почав казати те-те-те, потім я йому почала казати те, той почав казати, що він подзвонить ментам, а я почала казати, що те. І все. Звісно, це оказалось якось дуже стр... Це, звісно, оказалось якось дуже странно, но якось так. Так що я бажаю, коли ви зустрінете таких дядьків або тьотів, то, будь ласка, не лізьте до них. Вони погані люди.